Які шини квадроциклісти найчастіше замовляють в нашому магазині? Сьогодні відправляємо одному з наших клієнтів Maxxis Bighorn три нуль. Maxxis Bighorn три нуль, який я теж в свій час поставив собі і надзвичайно ним задоволений. Конкретно цей в двадцять сьомому розмірі на чотирнадцяті диски, але маємо їх в багатьох інших розмірах, як менших, так і більших. Нагадую, що це шини з переднім направленим малюнком ґрунтозачепів, на передніх шинах я маю на увазі, в той час як задні шини мають ненаправлений малюнок. За рахунок цього задні шини краще стартують як з місця, так і прискорюються з ходу, а передні завдяки цьому направленому малюнку протектора набагато легше управляються, набагато точніші в управлінні, і це суттєво полегшує вам кермування і плюс покращує, суттєво покращує прохідність цих шин. Тому хто хоче мати першосортні шини, найтоповіші шини від Maxxis, це Maxxis Bighorn три крапка нуль.